Добрий день, мене звати Ткаченко Євген. Сьогодні ми зупинимось на сьомій звички «Гостри пилку». І як ви бачите, звичка відноситься до спільної перемоги, оновлення всіх звичок та знань. Зупинимося на цьому докладніше. Заточування пилки об'єднує всі навички, завдяки чому стає і можливим. Вона допомагає витримати баланс у житті між нашими бажаними результатами чи реакцією та ресурсами та засобами, які ми маємо. Звичка – це те, що практикується неодноразово. Отже, вам потрібен час, щоб перезарядитися перед тим, як практикувати інші звички. Це означає виділення часу на діяльність, яка відновлює ваш психічний, фізичний і духовний та емоційний стан. Кові наводить приклад, щоб підкреслити це. Він описує лісоруба, який годину намагається зробити дерево. Молодий чоловік, який спостерігав за цим, запропонував лісорубу зробити перерву і нагострити пилку. Лісоруб відповів, що він занадто зайнятий, щоб зупинитися. Юнак пояснив, що лісоруб міг би зрубати дерево набагато швидше, якби зробив би перерву та нагострив би пилку. Це рішення може бути очевидним для нас, але якщо ми впираємося в стіну, вигораємо або продовжуємо шліфувати, не знаходячи часу для роботи над своїми навичками, знаннями, емоційним і фізичним здоров'ям. Урок з цієї історії полягає в тому, що час, витрачений на самовдосконалення, заощадить наш час в довготривалій або довгостроковій перспективі. Кові рекомендує виділяти час на діяльність, яка відновлює те, що він класифікує як чотири виміри людської природи: фізичний, розумовий, емоційний, духовний, фізичний. Це фізичні вправи, харчування, управління стресом, розумові, читання, візуалізація, планування, письмо. Емоційний – служіння, емпатія, синергія, внутрішня безпека, духовний – з'ясування цінностей, прихильність навчання, медитація. Баланс також є ключовим. Коли ви нехтуєтесь якоюсь однією сферою, завжди шкодите решті. Тому приділяйте цим практикам хоча б одну годину кожного дня. Загальний баланс цих аспектів необхідний для підтримки інших шести навичок. Ефективний баланс може привести до доброчесного циклу безперервного особистісного зростання. Ну, наприклад, ролі людини, які виділяв Джордж Шифер, це хороший друг, хороший фахівець, інтелектуальні ролі, духовний вимір, лідерські здібності і так далі. Вдосконалюючи в одному вимірі, ми підтягуємо інші навички. Ну, наприклад, оновлюючи фізичний вимір, розвиваєте персональне бачення, першу навичку, парадигму самосвідомості, проактивності розуміння до того, що здатні діяти самі, обирати власну реакцію.
Якщо ми будемо один, одну годину на тиждень фокус на квадраті два, тобто важливе і нетермінове, пам'ятаєте, ми розглядали в третій звички, то е, дозволить нам інтегрувати принципи в своє життя і дасть нам джерело впевненості в собі і ефективність в соціальному вимірі. Оновлюючи духовний мір, розвиваємо персональне лідерство, другої навички, здатність жити, спираючись на уяву, розуміти свої цінності, формувати до принципів, визначити свою місію, вміння переписувати сценарії. Це буде вклад в емоціональний рахунок і розвиток визначеності в собі. Сходження по спіралі зростання розвитку залежить від нашої совісті. Це голос совісті настільки слабкий, що його легко заглушити. Водночас він настільки виразний, що його нічим не можна сплутати. Це сказала мадам де Сталь. І щодо закону, що посієш, те пожнеш, яка луна, таке відлуння. Треба впізнавати, брати себе зобов'язана та діяти. Ну, також у нас є практична вправа, щоб бажання наше перетворювались в дії. Оновлюючи в себе кожен, кожен з чотирьох сфер, ви створюєте зростання і зміни в своєму житті. Програма «Гостри пилку» допомагає вам залишатися свіжими, щоб ви могли продовжувати практикувати інші шість звичок. Ви збільшуєте свою здатність створювати та вирішувати проблеми, які вас оточують. Без цього оновлення тіла стає слабким, розум механічним, емоції грубими, дух нечутливим, а людина егоїстичною. Не дуже приємна картина, чи не так? Почуватися добре не буває просто так. Жити в рівновазі означає знаходити необхідний час для оновлення себе, залежить тільки від нас, зазначає Кові. І ще можна сказати на доданок, що є провідник змін для нащадків, які описуються в іншій своїй книжці Кові. Кому цікаво, дехто виділяє як восьма звичка або навичка Кові, і яка розглядає, як розвивати силу роду. Своїм дітям ми можемо заповісти дві неминущі цінності коріля та крила, піднятися над сценарієм, або тільки зміна мислі змінює реальність і домагатися прогресу. Тобто ми передаємо свої знання, вміння та звички для дітей. А дітей не треба виховувати, треба робити це самому, і вони це переймуть, навчаться. Кому цікаво, знайомтесь з додатковою літературою всіх звичок, які вам приведуть до особистої незалежності і ефективної взаємозалежності. Гарного дня, до побачення.